Національно-патріотичне виховання – це виховання серця, в якому живе любов до України. Сьогодні, коли наша держава продовжує боротьбу за незалежність, особливо важливо зберігати пам'ять про тих, хто став на її захист. Їхні історії – це уроки мужності, відваги й самопожертви, які формують світогляд молодого покоління. Це наша історія, що пишеться тут і зараз. І кожен, хто боронить рідну землю – герой, якого не можна забути. Багато наших випускників у найтяжчий час для держави стали на захист України. Вони – приклад справжньої мужності, сили духу та любові до батьківщини. Кожен із них довів, що знання, отримані у стінах нашої альма-матер, стали не лише основою для життя, а й частиною незламного українського характеру. Це наша історія, що пишеться тут і зараз. І кожен, хто боронить рідну землю, герой, якого не можна забути. Сьогодні засідання нашого гуртка «Пошук» присвячується нашому випускнику Кондрову Андрію, військовому Збройних сил України.
Наш заклад пишається своїми випускниками, людьми праці, творчості і звитяги. Серед них АНДРІЙ КОНДРОВ, справжній патріот України, мужній воїн, який з перших днів війни став на захист батьківщини. Андрій народився і виріс у звичайній українській родині, де з дитинства виховувались в любові до рідної землі та повазі до праці. Після закінчення школи він вступив до Бердичівського професійно-технічного училища, здобув спеціальність електрогазозварник. Викладачі згадують його як спокійного, відповідального, щирого й доброзичливого хлопця, який завжди приходив на допомогу товаришам і мав активну життєву позицію. Початок військової діяльності розпочався після завершення навчання в училищі із 11-го зенітного ракетного полку в серпні 2013 року. Та 10 років служби в ЗСУ перебував в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, а вже останні кілька років у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Його позивний «Кіндер» з 19 років і сьогодні в 30 звучить особливо. Отримав його, бо був наймолодшим серед військовослужбовців.
Пройшов складні бойові шляхи – Донеччину, Луганщину, Авдіївське пекло, Волноваха. Серед диму, болю й небезпек Андрій завжди залишався вірним військовій присязі та побратимам. Був поранений, пережив контузії, але після короткого лікування щоразу повертався до служби. Його сила волі, витримка і віра в перемогу надихали інших. За проявлену мужність та самовідданість Андрій Кондоров нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороджений знаком «Почесний знак командира окремого гірсько-штурмового батальйону», відзнакою міністра оборони України за поранення, Хрестом сухопутних військ, за оборону рідної держави, за взірцевість у військовій службі третього ступеню, відзнакою Президента України за оборону України, відзнакою міністра оборони України 10 років сумлінної служби, нагороджений знаком «Знак пошани».
Початок вересня, десь 6-7 вересня 22-го року. Ну, теж 8-й батальйон, заход у мене такий доволі інтересний був. Я перевівся і буквально зразу там планувався штурм на населений пункт Берестове. Там три вулиці було і трьома групами ми мали їх штурмувати. Відповідно, були рубежі, до яких ми мали, всі три групи мали заходити. Ми штурмували, моя група, першу вулицю. Ми штурманули там 300 метрів вулиці, свій рубіж зайняли і очікували інші дві штурмові групи, поки вони вийдуть на свої рубежі. <laughs> Доволі цікаво було, у нас була сумка з боєприпасами 5,45, це ми двоє, два поранених в підвалі. То спочатку, коли був обстріл, ми всі зайшли в підвал, виходить, поранені пішли, ті, хто могли своїм ходом, ми затягнули хлопців в підвал і сиділи, перечікували обстріл. Обстріл припинився, ну, точніше він був, але десь уже розсіяно, десь далі, типу, ну, що доволі дивно, противник стріляв прицільно і тут почав десь непонятно куди гатити. Десь на початок села, десь в сторону, в городи. Я вийшов з підвала подивитися, що там за двіжуха, виходжу, відкриваю <laughs> двері в підвал, в погріб. Дивлюся, а там стоїть <laughs> чувак, типу, в зеленій формі. Привіт. Ну, понятно, першого розстріляв зразу ж на місці, зорієнтувався, він, мабуть, не ожидав мене там побачити, я не знаю. Першого розстріляв на місці, кричу: "Хама, тут противник". Ну, трошки не так крикнув, да? <laughs> Противник тут, ми з Хомою вже вибігли на вулицю. Було ще два. Близько до 7 вечора, коли вже смеркалось, вже почало темніти, в нас почали закінчуватись боєприпаси, ми як відстрілювались. Я відстрілююсь, Хома заряджається. Потім в мене закінчується БК, я йду заряджатися з свого рюкзака, Хома відстрілюється. Я перестав стріляти, стою вже, чекаю, він виглядає, я луплю його, прямо під каску, красиво, ну це такий відстань 5-7 метрів. Ну він мені під ногу кинув гранату, граната розірвалася, понятно, що я отримав таке доволі серйозне поранення. Як потім вже оказалось, 44 осколка я тоді зловив. Спасло, чесно, що спасло, був в каскі в броніку, бо 4 таких нормальних осколка в каскі застрягло ззаді, і в броніку в спині дуже багато в плиті осколків було.
Герої живуть поруч із нами. Вони не шукають слави, вони просто виконують свій обов'язок. Історія Андрія Кондрова – це історія мужності, віри і любові до рідної землі. Такі люди вчать нас бути вдячними, сильними, справедливими. Ми повинні пам'ятати і цінувати кожного захисника України, бо подвиг живих героїв – це теж пам'ять, що забуттю не підлягає.